Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Тож брехливим обіцянкам Росії не нападати на країни НАТО вже мало хто вірить. У самому Альянсі тверезо оцінюють ризики, те, що Росія, власне, нарощує темпи озброєнь.
У звіті Мюнхенської безпекової конференції деякі розвідки конкретизують: після припинення воєнних дій в Україні переформувати свої сили для регіональної війни у районі Балтики Кремль здатен уже за 2 роки. А для локальної проти одного сусіда йому вистачить і 6 місяців.
І хоч та ж Естонія, вона має інформацію, що ані цьогоріч, ані в наступному році агресії щодо неї не буде, країнам НАТО час знімати рожеві окуляри і якнайшвидше мобілізуватися. Хто з них готовий діяти вже, Євгенія Терещенко аналізувала.
Нападу на Європу не буде, твердять у РФ.
Ни на какую Европу мы не собираемся нападать, нам это совершенно ни к чему.
Але в це вже ніхто не вірить. У березні 22-го, коли російські війська стояли під Києвом, головний російський дипломат Лавров теж нахабно брехав.
На другие страны мы нападать не планируем. Мы на Украину не нападали.
Минуло 4 роки, і про те, що Росія готується до війни з НАТО, відверто говорять на різних майданчиках.
Росія може бути готова застосувати силу проти Альянсу вже до кінця цього десятиліття. У разі укладення мирної угоди щодо України, над якою ми всі наполегливо працюємо, переозброєння Росії лише прискориться. Ширша небезпека для Європи на цьому не зникне, вона лише зросте.
Єдине, що зараз стримує Москву, це українські війська.
Бо на сьогодні виглядає так, що Росія, попри втрати для економіки своєї, попри втрати для збройних сил російських, вона, якщо матиме відпочинок певний, то крокуватиме дійсно дорогами Європи. То 2-3 роки Росія знову почне атакувати.
А якщо Путін житиме ще 10 років, війна розшириться, впевнений президент України.
Чи можете ви уявити Путіна без війни? Ніхто в Україні не вірить, що він будь-коли відпустить наших людей. Але він не відпустить і інші європейські нації також, тому що він не може відпустити саму ідею війни. Він може бачити себе царем, але в реальності він раб війни.
Про готовність РФ до воєнних дій проти Альянсу за 5 років говорив генсек НАТО Марк Рютте. Але у звіті Мюнхенської безпекової конференції йдеться про коротші терміни.
Деякі розвідувальні служби оцінюють, що Росія може переформувати свої сили для регіональної війни в районі Балтійського моря протягом 2 років після потенційного припинення вогню в Україні, а для локальної війни проти одного сусіда протягом 6 місяців.
Водночас в естонській розвідці переконані, Росія не наважиться на напад у найближчі рік-два. Але це не означає, що можна забути про загрозу.
Європа велетень, який розплющив очі, прокинувся, побачив, що наступив новий день, але поки що не може встати з ліжка.
От Мюнхенська конференція продемонструвала, що велетень прокинувся, розплющив очі, зрозумів ситуацію, ну от, усвідомив і тепер залишилося встати з ліжка і щось зробити.
Підвищити витрати на оборону домовилися більшість європейських країн НАТО. Та чи достатньо цього і чи готові війська Альянсу діяти? У Німеччині взялися перевірити, провели військову симуляцію, змоделювавши напад армії РФ на Литву. Після цього деякі ЗМІ вибухнули заголовками, мовляв, Путін може паралізувати НАТО лише з 15 тисячами солдатів. Військова гра і справді мала невтішний результат. У симуляції Сполучені Штати не застосували п'яту статтю у перші 48 годин, Німеччина вагалася, а Польща не діяла так швидко, як могла б.
З одного боку, ми завдяки тестуванню покращуємо дії уряду, а з іншого боку, є тривалі, складні процеси ухвалення рішень.
У підсумку гри Росія отримала контроль над Сувальським коридором, єдиним сухопутним сполученням НАТО з країнами Балтії, фактично паралізувавши альянс. І найбільшою проблемою стали не російські танки, а зволікання в ухваленні рішень.
Оця відома європейська бюрократія, яка вона гарна за мирного часу, але вона не гарна, коли йде війна. Європа, яка роззброїлася свого часу, яка перестала бути мілітаризованою, більше того, саме роззброїлася, я на цьому наполягаю, і внутрішньо, і морально, і з огляду на стан Збройних сил, то, звісно, ця симуляція показала, що Європа не готова.
Учасники та організатори зазначають, симуляція демонструє лише один із можливих варіантів розвитку подій, а війська НАТО під час навчань відпрацьовують багато сценаріїв.
І я можу запевнити, ми добре підготовлені до того, щоб відповісти на будь-яку загрозу нашим кордонам. Тож хай ніхто не думає, що може напасти на нас, бо наша відповідь буде нищівною.
Але мета Росії може бути не в захопленні територій, а у дискредитації НАТО.
Росії вигідне розділене НАТО. Було б найкраще, якби воно взагалі зникло, або хоча б досягти ситуації, коли в країнах, що межують з Росією, було б якомога менше підрозділів західних союзників, інфраструктури, навчань та інших подібних заходів.
Звісно, Альянс має що протиставити РФ.
Об'єднані європейські армії чисельно переважають будь-яку іншу армію у світі. Ми витрачаємо набагато більше на оборону, ніж будь-коли раніше. Наша оборонна промисловість виробляє обладнання найвищого класу, і ми його використовуємо.
Водночас є те, що країнам НАТО треба вдосконалити.
Більшою загрозою, яку нам точно слід враховувати, є всілякі безпілотні системи, які швидко розвиваються.
Росіяни багато інвестують в технології. Ми повинні враховувати в наших планах супротивника, який використовує такі системи масово на кожному рівні. Ми повинні вміти поводитися на полі бою в таких умовах.
Поки що цього бракує. Це стало зрозуміло під час навчань НАТО «Їжак-2025», що відбулися в Естонії. До них долучилися понад 16 тисяч військових із 12 країн. Взяли участь у тренуваннях і українці. З десяток наших армійців використали високотехнологічну систему управління полем бою і за півдня умовно знищили 17 одиниць бронетехніки і завдали близько 30 ударів по інших цілях. Якби навчальний бій тривав, Альянс втратив би два батальйони за день.
Дрони зараз повністю моделюють поле бою та хід ведення бойових дій. Дрони дозволяють вести розвідку, дрони дозволяють завдавати високоточних ударів, дрони дозволяють, значить, проводити логістику, дрони дозволяють завдавати ударів deep strike, middle strike і так далі. Тому все ми кажемо про те, що на сьогодні, значить, країни-члени НАТО, вони, можливо, і готові до війни в межах 22-23 року, але до сучасної війни вони не готові.
Цей досвід Альянсу доведеться враховувати. Та головне – підтримувати Україну, яка є першою лінією оборони країн НАТО.
І це не просто про допомогу нам, це про допомогу європейців самим собі за допомоги України.
Усвідомлення загроз дає можливість НАТО захищати Альянс на різних напрямках, зокрема в арктичному регіоні, де Росія вже веде розвідку і може вдатися до диверсій проти критично важливої інфраструктури. Євгенія Терещенко, "Ми Україна", Марафон, Єдині новини.